Вітаю, це проект «П'ятий елемент». Знову про проблему сучасного суспільства будемо говорити сьогодні, яка потребує негайного вирішення. Як і де допомагають позбутись залежностей? Приєднуйтесь, буде цікаво.
Надія Бурмака, директор медичного центру, лікар-психіатр, професор, автор багатьох науково-популярних праць та п'ятнадцяти запатентованих винаходів, спеціаліст з лікування алкогольної залежності, тютюнокуріння, ігроманії та зайвої ваги.
Я залюбки вітаю гостю в нашій студії. Це Надія Петрівна Бурмака. Здрастуйте, раді вітати. Знову і знову будемо повторювати, говорити справді про актуальні і дуже важливі речі. І е, готуючись до розмови з вами, я ось так собі думала, і у мене виникло запитання, ось аналізуючи м, суспільство сьогоднішнє, вимовлялась така картина, що у тих сім'ях, у яких дуже поважні батьки, які досягли певного статусу у суспільстві, які досягли певних висот у роботі, чомусь виявляються досить проблемні діти. Переважно це стосується алкоголю, дорівнює так, алкоголізму, і, відповідно, усіх згубних звичок, які впливають на сьогоднішню молодь. Чому так відбувається? Чому у сім'ях, які, в принципі, у яких все гаразд, виникають такі проблеми?
Дуже цікаве запитання, дійсно воно актуальне на сьогоднішній день. Одна з найбільш поширених причин цього явища – це ситуація, коли такі діти, вони задобрюються батьками всілякими засобами.
Угу.
Тобто батьки зайняті на роботі, вони не можуть достатньо часу приділяти дитині, власне, особисто. І тоді купується все те, що потрібно купувати, в такому, як вони вважають, стані дитині, коли дитя обділене увагою. Більше дозволено, ніж у інших дітей. І от вони вважають з однієї сторони, що їм більше дозволено, чим інших. З іншої сторони, у них дуже висока потреба в якомусь такому тісному більш контакті. І так як його немає з батьками, вони шукають його на стороні. І дуже часто знаходяться друзі, в лапках друзі, котрі пропонують їм перш за все алкоголь, а потім і наркотики або відразу наркотики, тому що це не тільки алкоголізм, а сьогодні ми маємо явище полінаркоманії, полізалежностей, коли тут і алкоголь, і наркотики разом.
Угу.
І як це не прикро, це дійсно явище достатньо поширене сьогодні, коли, як ви сказали, батьки поважні, шановні, соціально реалізовані люди, а діти ну, не можуть до такого стану дійти, щоб десь собі на фоні того, що їм дали освіту, все організували в житті, але все-таки вирішити особисті проблеми таким чином, щоб це їм вистачало власної мудрості побудувати життя.
Угу.
Тому з'являються залежності.
Угу. Ну, погодьтесь, що суспільство, яке оточує, не останню роль, не останню роль у цьому процесі відіграє, а в більшості випадків навіть спонукає до того, що з'являються такі залежності. Це стосується зараз не тільки молоді, а знову ж таки дорослих і соціально активних людей. Як втриматись, як не дати цьому суспільству втягнути себе у прірву? Тобто не стати залежним?
Ну, що стосується суспільства, ми перш за все повинні сказати на те, що нам показують сьогодні засоби масової інформації. Тому хочеться ще раз сказати тепле слово про ваш канал, який достатньо багато уваги приділяє не тільки мені, а й іншим багатьом спеціалістам, що, котрі допомагають людям зостатися людьми, зостатися, власне, зберегти свою власну особистість. І е, маємо сказати про те, що сьогодні потребуємо великі обмеження в рекламі і, перш за все, слабкоалкогольних виробів, які призводять до того, що навіть діти, молодь е, з самого маличку, зі шкільних років вони призвичаються до всього цього, тому що вони вважають, що в цьому немає ніякої такої загрози великої. Ну, а що, наприклад, якщо продовжити ту тему, про яку ви сказали, як батьки, як соціум, і як воно вирішується, наприклад, як соціум впливає, і чи це потім залишається назавжди, то я б хотіла тільки додати, що якщо в сім'ї закладені такі нормальні людські цінності, як би далеко не зайшла дитина, якщо вчасно надається допомога і батьки доводять до кінця власне почату справу, то завжди дитина повертається в те нормальне русло, ну, про яке мріяли батьки. Тобто це сім'я, це робота, це діти, це власна реалізація. Тобто хай би там була і наркоманія, хай би там був і алкоголізм, але людині допомогти можна.
Угу. Ем, ще такий момент в продовження теми, як поводити себе у компанії питущих. Я завжди думаю про те, що в першу чергу повинно змінитись ставлення до таких людей, і коли ту людину у компанії, яка не п'є, будуть вважати здоровою, а не так, як у нас на сьогодні, ага, ти не п'єш, значить ти хворий, значить ти приймаєш якісь ліки, або ще щось. Я думаю, що е, е, тоді швидше буде змінюватись на краще, але все ж, як поводити себе правильно, щоб ось відкидати від себе ось ці моменти, що ага, ти не п'єш, що з тобою сталося?
Тут випливають із вашого запитання два варіанти відповіді. Перш за все, конкретизують ті люди, які приходять на лікування, запитання таким чином. Що я буду казати в компанії, чому я не п'ю, і як мені, власне, самому обходитися, наприклад, в ситуації Новий рік, там, день народження або ще яке-небудь свята, а як мені обходитися без спиртного, чи мені буде весело, чи мені не буде весело.
Угу.
Ну, що стосується першої частини запитання, і що мені казати друзям, тут вибір у кожного свій. Наприклад, сьогодні я вважаю, що немає тої ситуації, яка була, бо ми працюємо понад двадцять років, і яка була, наприклад, на початку дев'яностих, яка була ще десять років тому назад, коли люди просто соромилися казати, що вони алкоголіки.
Угу.
Звичайно, і на сьогодні ми маємо ситуацію, коли слово «алкоголік» вважається лайкою у нас. Коли сказати про себе, що ти маєш проблему зі спиртними виробами, що ти не можеш сам зупинитися, це, як кажуть наші пацієнти, впасти нижче плінтуса.
Але це таке класичний у них вираз і повторюється у кожного другого. І згодитися йти лікуватися – це теж знову принизити себе, бо я не можу взяти себе в руки. Але все-таки більшість людей, які лікуються, вони сьогодні не соромляться казати про те, що я припиняю пити. Вже вони кажуть, наприклад, чи вони самі не хочуть, чи вони полікувалися. Багато дуже не соромиться казати, що вони лікувалися. Інші кажуть, наприклад, що у них там щось болить, або що вони приймають ліки, або вони, що їм завтра їхати за кермом, або що в сім'ї якісь проблеми, і дружина вимагає, наприклад, або вони там запланували дитину, наприклад, і вони хочуть якийсь час побути тверезими. У кожного свої варіанти поведінки. І якщо ми повернемося до другої частини нашого питання, це як людині почуватися тоді, коли вона хоче бути веселою, а вона звикла веселитися тільки за допомогою алкоголю, то з цим запитань зазвичай не виникає. Тобто людина повертається в ту компанію, якщо шанують її тверезою, де вона була, їй точно так же весело, вона також вміє, наприклад, співати пісню або підтримувати якийсь жарт, і це страхи перебільшені, що якщо я не буду пити, то мені буде десь, ну, дуже сумно в компанії, або я буду почуватися сам не свій, не в своїй тарілці.
Угу.
Тобто все це перемагається дуже швидко.
Угу. Ще одні страхи, е- міфи або реальність ви зараз підтвердите або спростуєте з приводу жіночого алкоголізму. Дуже багато говорять і сказано, чи правда, що е, жінки спиваються швидше, ніж чоловіки, і е, справді на сьогодні виокремили жіночий алкоголізм окремо від чоловічого.
Ну, не тільки виокремили окремо від чоловічого, він завжди виокремлювався, тому що ми, жінки, не такі, як чоловіки.
Угу.
Ми не такі анатомічно, психологічно, фізіологічно. І, звичайно, є свої підходи в лікуванні.
Угу.
Різниця тільки в тому, що сьогодні наркологія пішла, ну, дуже великими кроками вперед. І мені про себе е, приємно сказати, що, наприклад, на відміну від тих підручників, які ще були за радянських часів, тому що ми вивчаємо і те, що було раніше класика, і те, що є сьогодні, в яких писалося, що жіночий алкоголізм, він практично невиліковний. Сьогодні ми кажемо, що жіночий алкоголізм, він виліковний.
Угу.
Його треба лікувати точно так же, як і будь-який інший алкоголізм, він має свої особливості. І ми, наприклад, підрозділяємо на ті групи, на категорії людей, звідки людина прийшла, що їй ближче від спокус, наприклад, де вона стоїть від тої небезпеки, яка чигає на неї в плані алкогольної спокуси. І як їй допомогти, як працювати з родичами, від чого її застерегти, які зміни, наприклад, у здоров'ї в тій чи іншій ситуації найбільш часті. І, зважаючи на це, допомагаємо людині.
Угу.
Тобто підхід абсолютно індивідуальний в кожній ситуації.
Є ще одна сторона вживання алкоголю, це так зване похмілля, коли ось ця алкогольна ейфорія зникає, з'являється похмілля. Що це за процес, чому він виникає і у кого в першу чергу?
Він виникає у кожної питущої людини на рівні другої стадії алкоголізму. Тобто маємо знати, що на сьогодні, якщо людина випиває і в неї з'явилося похмілля, то це не просто перепила ось так собі, а це ситуація, коли це вже є друга стадія алкогольної залежності. І тут уже потрібна нагальна консультація лікаря-нарколога або лікаря-психіатра, який займається цими проблемами. Людина має звернутися, якщо не за лікуванням таким конкретно наркологічним, то хоч би за лікуванням стосовно здоров'я, щоб підкріпити його, щоб вона могла не входити або в такі запої, або не так регулярно випивати, щоб не так руйнувалося здоров'я. Стосовно похмілля, воно достатньо важке. І якщо чоловіки ще з цим не криються, ну, наприклад, знову ж таки, якщо згадуючи жіночий алкоголізм, то можемо сказати, що жінки з цим ховаються. Або ховає пляшку ту під подушку, або, наприклад, ось зовсім недавній випадок, у нас була жінка на лікуванні, бізнес-вумен, сьогоднішня жінка, яка каже, я вже дійшла до того, що я практично не могла відбуватися без алкоголю, моя ділова якась діяльність не могла відбуватися протягом дня, якщо собі не додаю якогось граму алкоголю. І каже, я його мала скрізь і всюди. Я його мала на поличці, наприклад, там, де в мене стояла в ванні, наприклад, аптечка з ліками.
Угу.
Воно було закамуфльоване під якісь ліки, щоб чоловік не бачив, якісь перелила собі щось, там було постійно. Воно було в холодильнику під якоюсь приправою. Я писала, що це соус, і чисто жіноче, або який-небудь там. І воно в мене там стояло, бо я могла вийти на кухню і там могла собі дістати.
Угу.
Коли чоловік цю ситуацію розгадав, я його поставила собі в крупу. Десь там воно було. І теж в такій коробочці, спочатку це була коробочка з крупою, а в коробочці з крупою була невеличка пляшечка, оце геть там на п'ятдесят грамів коньячна, в якій я завжди ховала, бо він крупу в рис, в гречку ніколи не ліз. Далі у мене в сумочці в жіночій була така дуже гарна від парфумів пляшечка французького виробництва, вся в камінчиках, вся в квіточках, і я туди заливала не парфуми, а парфуми були викинуті, все було вимите. А там була теж своя доза лікеру або коньяку, або те, чим вона похмелялася. Тобто воно скрізь всюди, було в машині, так, десь там під сидінням, і про це знав тільки її власний водій, ніхто не знав, він беріг її е, секрети. І вона каже, я з'ясувала для себе, що коли я вже не можу обійтися, наприклад, дві-три години, і мені треба хоч би декілька ковтків додати, я сама собі сказала, що потрібно зупинитися. Оце є те, що називається, коли не випив, так, то тобі дуже погано, немає ясності мислення, немає ситуації, коли б тобі нічого не боліло, наприклад.
Угу.
А у тих, наприклад, у кого були травми голови, то там вони, наприклад, мають і якісь ускладнення з відчуттями в голові. І це, до речі, дуже близька ситуація з тим, що може розвинутися біла гарячка. Тобто похмілля, якщо підсумувати відповідь на ваше запитання, похмілля – це завжди ознака, як мінімум, другої стадії залежності. Воно властиве любій категорії питущих, питущих людей, хоч чоловікам, хоч жінкам, хоч підліткам, хоч старим. І залежно від того, як далеко людина зайшла, настільки воно важке, і ще воно залежить від того, наскільки тривало людина вживає алкоголь.
Угу.
Вона може не вживати, наприклад, багато часу, а піти в запой і на четвертий день запою або на третій мати тяжке похмілля. Або може мати тиждень потрошки випивати, наприклад, і коли вона збільшує дози, доходить до того, що в неї вже зашкалює, називається, організм не працює в цьому стані, то, звичайно, буде похмілля. А на медичній мові то це ситуація, коли отруюються настільки внутрішні органи системи алкоголем, що вони дають таку ситуацію мук від похмілля.
Угу.
Я б хотіла, щоб ми зараз послухали людину, яка на якомусь етапі вирішила, що справді потрібно зупинитись і яким чином повертається до тверезого життя. Давайте послухаємо.
Пройшло дев'ять років, як я не п'ю. І хто мені допоміг? Оздоровчий центр Надії Бурмака. До цього я дуже сильно пив, так запивав, що аж газ шумів. В общем, допився до того, що чуть не уїхав на білому коні на той світ. Після курсу лічення я став зовсім другою людиною. Коротше говоря, я вдруге на світ народився. Я кожен ранок встаю і радуюся життям. І дякую тим людям, всім лікарям, Надії Бурмаки в першу чергу, що я став хорошою людиною і забув за алкоголь. Я покинув пити. Скільки в мене зараз економиться грошей багато, в мене завжди в кармані є лишні гроші. Навіть є на подарунки і жінці, і внукам, і дітям. Ну, в общем, хватає на все. Єдине, мені залишилося ще покинути курити. Я хочу обратитися в этот центр опять, до Надії Бурмаки, щоб кинути курити. І дуже швидко обращусь. Я чувствую себе дуже хорошо. Мені шістдесят два роки, ну я ще, мене приглашають на роботу, я тружусь на уровні з молодими. Чувствую себе прекрасно. А раніше таке було, що в п'ять-чотири ранку я шукав похмілля. От після запою сильного, ранку, коли я вставав, мене так трусило, що я не знаходив місця. Так хватало серце, що я бігав по всім точкам, шукав, шукав, щоб швидше похмелитись. Ілі міг би вмерти. Якщо б не знайшов би похмелитись, помер би. От і це мене толкнуло на те, щоб піти полічитися. Оздоровительниця. Просто в мене було безвиходне положення. Ілі на той світ іти, ілі йти лічитися. Я серйозно був настроєний. І дійсно мені Надія Бурмака допомогла, і дуже їй велике спасибо.
Ну, ми продовжуємо. Ще таке запитання виникло. Чому людина не може покинути пити сама? Наскільки важлива підтримка людей, які поряд, рідних, близьких? Яку це роль відіграє у лікуванні?
Дуже велику роль відіграє у лікуванні, тому що близьке оточення, воно допоможе людині зрозуміти, що це не її ганьба, що це не її провина. Тобто всім питущим людям, всім наркоманам ми розказуємо таким чином, що люди, це не ваша провина, це ваша велика біда, це звичайна хвороба, хронічна хвороба, яку потрібно лікувати, яка лікується. І якщо сьогодні ніхто в світі не знає, як навчити людину, наприклад, пити так, щоб вона пила, як раніше пила, і в неї не було залежності, то зупинитися у цій ситуації і жити тверезою, і радісно тверезою, орієнтуватися абсолютно на всі людські цінності, коли людина може знову повернутися до сім'ї, до дітей, до кар'єри, до власної реалізації творчої або професійної, або і, власне, вкупі цього, то це абсолютно можливе.
Угу. Все ж хто спивається, знову ж таки, ми сьогодні хто швидше, хто швидше, ем, одинокі чи сімейні люди? Продовження ось цього запитання, наскільки важливе?
Одинокі люди завжди спиваються швидше, це є статистика міжнародна.
Угу.
І я вам хочу сказати, що найчастіше цьому сприяють навіть батьки. Ось, знову ж таки, зовсім недавнього прийому прийшла мама, прийшов син. Вона каже, я дзвонила по телефону, я з синочком прийду своїм. Заходить шикарна дама, звичайно, те, що називають богемою, там вони достатньо відомі люди в Україні. Я вам синочка привела. Заходить синочок, п'ятдесят з чимось років з віку. Він ніяк не може влаштувати життя, він така талановита людина, ми не можемо знайти йому ні дружину, нікого.
Угу.
Синочок хто зна скільки партнер змінив, але все-таки не завів собі ні дружини, ні дітей. Він до цього часу синочок, він до цього часу не знає, що з собою робити. І, власне, отака ситуація, коли людина має сім'ю, то вона почувається більш впевнено з любими залежностями в реалізації.
Більш відповідальні, напевно.
Завершуючи так відповідь на це запитання, хочу сказати, щоб батьки всі знали, що ми батьки, тому що в мене теж дорослі діти, так от ми батьки для наших дітей, ми тільки родичі. А їхня власна сім'я – це їхні дружини, це їхні діти, це їхні чоловіки, виростуть їхні діти, у них буде те ж саме співвідношення.
Угу.
Тобто їхні діти вже будуть вважати своєю сім'єю власних дружин, власних чоловіків, а батьки залишаться родичами.
Угу.
Це нормально.
Ми сьогодні говорили про легкодоступність сучасної молоді і до слабоалкогольних напоїв, більш міцніших. І, знову ж таки, це стосується і доступу до цигарок. Мені цікаво, яка ситуація з курінням на сьогодні?
Ситуація з курінням, вона достатньо страхітлива. Щодня помирає від куріння понад триста людей. Це за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, від причин, пов'язаних з курінням. Тому дуже важливо сьогоднішній молоді, перш за все, донести те, що курити шкідливо, і це відображається, перш за все, на їхніх майбутніх дітях.
Ну, яким чином відбувається боротьба? Давайте послухаємо з перших вуст знову ж.
Я курила десь приблизно років двадцять п'ять. От, на протязі цього часу хотілося мені кинути курити. Навіть на пальці вірьовочку собі вішала, щоб я глянула на вірьовочку, думаю, так, я не повинна курити. Не помагало. Я тоді на листочку собі писала, що мені мішає сигарета, там легені, там бронхи, там желудок, пишу собі зуби, що мене більше турбувало. Теж не помагало. Ну, не могло, не видно, не було великої такої сили волі. Тоді мені діти мої посовітували, кажуть, мам, є такий центр «Надія», оздоровчий центр, і вже звертатися, мабуть, треба туди. Я звернулася туди і дякувати Богу, що це, цей такий центр є «Надія», тому що і, е, мені вони допомогли. І я дуже вдячна е, і Надії Петрівні, і лікарям, які там е, працювали зі мною. <clears throat> Я дуже їм вдячна, тому що я б сама не справилася. Коли кинула курити, то я Ви знаєте, <laughs> не повірите, але я навіть почала от якось замічати, що вкус їжі не такий, от кращий. Життям більше почала радуватися якось. Щось мені охота і те, і те, і те, і одітися, і обутися, ну, все. А коли дивлюся на молодь, яка курить, мені не те, що я їх не уважаю там, а мені їх жалко, мені їх дуже жалко. І я просто е, совітую е, мол, всім курцям, які тільки хочуть кинути курити, а не можуть, нехай звертаються в центр «Надія». Там люди дуже чуйні, добрі, і вони допоможуть.
Ну і на завершення фактично нашої розмови, давайте все ж залишимо надію, е- і не залишимо, а дамо надію тим людям, яких такі проблеми, можливо, на сьогодні існують. У найкритичнішій, найгіршій ситуації є вихід, я маю на увазі в плані залежностей.
Ви хочете запитати, чи тоді, коли людина допилася до останнього, чи вона може вилікуватися?
Так.
Знаєте, ще Тертуліан колись сказав, що людська душа, вона за своєю природою християнка, тобто вона устремляється до всього найкращого. І навіть у тої людини, яка, здається, приходить з-під плоту, у неї є мрія про те, що у неї все буде гарно. Маємо безліч прикладів, коли це дійсно є так. Людині можна допомогти в будь-якій стадії. Різниця тільки в тому, скільки їй залишилося жити, тобто скільки вона пропила, а скільки буде жити. Але буде жити довше, чим жила б тоді, якби пила.
Спасибі вам за цікаву розмову. Я сподіваюся, що справді багатьом людям, у яких така проблема, можливо, існує, ми подарували сьогодні надію. Я нагадаю, що гостею нашої студії сьогодні була Надія Петрівна Бурмака, директор медичного центру Надії Бурмаки. Я ж з вами буду прощатись. Це був проект «П'ятий елемент». Але залишайтесь на п'ятому каналі. Бережіть себе і нехай щастить. Побачимося обов'язково.